Рашисти начебто втратили свій черговий стратегічний бомбардувальник, хоча інформація офіційно нині не підтверджена. Є повідомлення від Z-воєнкорів про начебто втрату Ту-22М3, але чи є у вас якась інформація з цього приводу?
Наразі інформація потребує додаткової перевірки, але якщо це підтвердиться, то мовиться про серйозні втрати російської сторони. Йдеться про те, що наразі Російська Федерація взагалі не виробляє літаки Ту-22М, Ту-22М3 у будь-якій версії. Варто зауважити, що останній літак версії Ту-22М3 був випущений ще у 1993 році. А єдиний резерв, який використовує армія країни-окупанта, відповідно ВКС Російської Федерації, це до 6 планерів, які близько 30 років стояли просто неба. Тобто, якщо ця інформація підтверджується, то відповідно можливості ВКС Російської Федерації щодо нанесення ударів по території України значно зменшуються. Але варто й говорити про те, що крім військової, це має і інформаційне, і політичне значення. Це вчергове підкреслює той факт, що російська система ППО відсутня практично і не в змозі прикрити навіть ключові об'єкти, а саме аеродроми базування ВКС Російської Федерації. Ну, відповідно, сам характер цієї операції підтверджує можливості Сил оборони України і українського розвідтовариства в моменті проведення подібних операцій безпосередньо на території країни-окупанта. А це ще і іміджеві втрати Російської Федерації. Після успішної операції «Павутина» Сил оборони України, коли були знищені стратегічні бомбардувальники, постало питання, що Російська Федерація не в змозі захистити навіть свою ядерну тріаду, де стратегічні бомбардувальники є одним з ключових її компонентів.
Пане Дмитре, рада також вас вітати в нашому етері. Дякую, що доєдналися. І хочеться також з вами поговорити ще й про ту ситуацію, яка наразі відбувається у рашистів з їхніми аеропортами. А саме знаємо з приводу того, що у кількох російських аеропортах, включно з Пулково в Санкт-Петербурзі, а також Шереметьєво в Москві, за 2 дні було скасовано або затримано понад 300 рейсів. Якщо бути точнішими, це 393 рейси. І причиною стали якраз таки обмеження, які були запроваджені начебто для забезпечення безпеки польотів через загрозу атак українських безпілотників, ну і, звичайно, начебто сильного вітру. Повідомляє так Росавіація, і хотілося б почути вашу думку, а як така ситуація впливає на мислення, так би мовити, типового рашиста, і чи буде ще більше ненависті до українців, знову ж таки, у самих рашистів?
Вітаю, і дякую ще раз за запрошення. Ну, емоції рашистів – це, власне, внутрішні справи самих рашистів, але варто говорити про те, що подібними операціями Сили оборони України наносять колосальні збитки російській економіці. Головне управління розвідки Міністерства оборони України і інші складові Сил оборони України намацали ахілесову п'яту російської економіки. Мовиться про те, що в незалежності від кінцевих результатів ударів українських БПЛА по території Російської Федерації вони змушені оголошувати план «Ковьор», себто закривати повітряний простір. А це колосальні збитки, це скасовані рейси і, відповідно, неможливість Російської Федерації здійснювати внутрішні авіаперевезення. А я нагадаю, територія Російської Федерації досить велика навіть в порівнянні з українською територією. Відповідно, одна з ключових російської економіки – це якраз авіаційні перевезення. Тому йдеться про удосконалену тактику Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Причому, зауважте, авіаційний коридор був закритий практично над всією європейською частиною Російської Федерації. А це, крім економічних збитків, ще відповідно і політичні збитки. Подібні дії української сторони – це основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації. Нам по цимбалах, вибачте, шановні телеглядачі, за таке висловлювання, але абсолютно нам не варто звертати на емоції росіян по відношенню до нас, але звертати увагу на ті настрої, які панують у російському суспільстві по відношенню до російського диктатора, от подібні речі треба відповідно провокувати і постійно підживлювати, що, власне, успішно і здійснюють Сили оборони України і Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Ну і, до речі, про роботу Сил оборони далі хотіли також поговорити, адже Новоросійськ Краснодарського краю Російської Федерації вночі та вранці в неділю також був атакований морськими та повітряними безпілотниками і під ударом опинився російський флот. От, на вашу думку, які задачі мають стояти перед нашими силами оборони саме в частині деактивації ворожого флоту, щоб максимально повпливати на перебіг бойових дій?
Зауважте, це залишки Чорноморського флоту. Наразі можемо говорити про те, що успішні дії Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України привели до того, що до 35% плавзасобів Чорноморського флоту Російської Федерації знищені або серйозно пошкоджені. І Російська Федерація постала перед питанням перенесення основної військово-морської бази Севастополя, відповідно в Новоросійськ або на окупованій території Грузії, це порт Очамчирі. А це вже серйозне свідчення того, що росіяни всерйоз побоюються від можливості ударів української сторони по залишках Чорноморського флоту, не тільки відповідно в Новоросійську, але й розуміють можливу географії, наслідки в моменті перенесення в порт Очамчирі. А це для росіян досить колосальні економічні збитки, бо Севастополь – це не тільки місце постійного базування Чорноморського флоту, але й в першу чергу судоверфі, це відповідна ремонтна база. А перенести її за один рік, навіть за десятиліття, і відтворити її в Новоросійську чи то Очамчирі, це практично неможливо. Це колосальні збитки для російського бюджету. І таким чином українська сторона фактично демонструє росіянам те, що питання Криму не винесено за дужки. Цебто можливість вільного використання залишків Чорноморського флоту безпосередньо для агресії проти нашої країни знаходить от подібні дії з боку української сторони. Причому, зауважте, там комбінований удар, там же ж не тільки по, відповідно, плавзасобах Чорноморського флоту був нанесений удар, але по інфраструктурі. Це мовиться і склади з БК, і склади з паливно-мастильними матеріалами тощо. Тобто відпрацьовували комплексно, щоб звести до мінімуму можливість взагалі використання Чорноморського флоту, чи то в питаннях блокування вільного судноплавства, чи то в моменті якраз виходу носіїв калібрів для нанесення ударів по території України. Оце, скорше за все, і було основною легендою проведення цієї успішної операції Сил оборони України, щоб знизити можливості Чорноморського флоту якраз в терорі цивільного населення України з використанням калібрів.
Пане Дмитре, хочеться також почути вашу думку з приводу одних із останніх ударів рашистів. А саме мова піде про ТЦК. Бачимо, що останнім часом рашисти дійсно досить активно атакують їх в різних містах. Це і Полтава, і Кривий Ріг, перепрошую, Кременчук. І сьогодні ось з'являлася інформація з приводу того, що і в Запоріжжі, і в Харкові також росіяни вранці вже вдаряли по ТЦК. І хотілося б почути вашу думку, чи вдасться все ж таки рашистам ось такими діями вплинути на мобілізацію в Україні, такими терактами, які ось вони останнім часом дійсно досить активно чинять в кожному місті нашої країни.
Давайте говорити про те, що це багатовекторна операція Російської спеціальної служби. Ви зауважте, паралельно з ударами по ТЦК росіяни активно вкидають Засоби масової інформації, соціальні мережі, відео чи то інформація, начебто безпосередньо з місця подій щодо порушення мобілізаційних заходів працівниками ТЦК. Тобто створюється атмосфера недовіри до дій територіальних центрів комплектування, а це відповідно до Збройних сил України. І друге завдання – це зірвати самі мобілізаційні заходи, унеможливити поповнення особового складу, проведення ротації тощо. Але тут основне запитання, власне, до вже українських можновладців. Шановні телеглядачі, поясню, про що йде мова. 11-й рік війни. А лише тиждень тому Верховну Раду внесли законопроект щодо створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних. У вас не виникають запитання, що взагалі відбувається? 11 років війни, а сухопутні війська, а саме їм підпорядковані ТЦК, не в курсі, який у нас мобілізаційний резерв, і взагалі не в курсі щодо, власне, самих осіб, які перебувають на відповідному військовому обліку. А я поясню, про що йде мова. Саме відсутність єдиного електронного реєстру і давала можливість отих корупційних схем і зловживань і під час роботи ВЛК, і відповідно ТЦК. Тобто це ті грубі мільйони доларів, які намагалися нечисті на руки співробітники ТЦК заробляти якраз під час широкомасштабної агресії Російської Федерації. Оце основний акцент. Знаєте, те, що росіяни, ну, системи ППО впораються, але варто говорити, якщо відповідно горить будівля ТЦК, то горить і документація. А оце найбільш небезпечно. За в моменті відсутності єдиного електронного реєстру фактично унеможливлюється обліковий характер діяльності центрів територіальної комплектації. Це треба враховувати, відповідно прискорювати характер якраз прийняття рішень щодо єдиного електронного реєстру. Але основне завдання, я ще раз підкреслю, це намагається просунути тезу. Дивіться, росіяни намагаються нейтралізувати таке поняття, як бусифікація ударами по будівлях ТЦК. І тут знов-таки, телеглядачі, ви знаєте, ну мене велике запитання щодо інформаційної політики, коли на суспільному телебаченні, а це мовник, який виходить відповідно в єдиному телемарафоні, з'являються коментарі представників військово-цивільної адміністрації Сумської області, яка з гордістю чи то з сумом, ну це вже її питання, повідомляє про те, що на окупованих територіях Сумської області, а саме її територіальної громади, залишилося п'ятеро чоловіків, які таким чином Унеможливили відповідно дії співробітників ТЦК щодо проведення мобілізаційних заходів. І це миттєво підхоплюють росіяни і намагаються показати: дивіться, українці бояться не нас, загарбників, а власного ТЦК. Тобто запитань більш ніж достатньо не тільки щодо ударів російських БПЛА по будівлях ТЦК, а відповідно інформаційного супровіду діяльності ТЦК.